Вітаю! Сьогодні у нас дванадцятий день, триста шістдесят п'ять питань до себе. І питання дванадцятого дня звучить так: що в цьому житті ти робиш не так, як інші люди? М, я, да, я не знаю, я взагалі вважаю, що ми всі унікальні, кожна людина, і ми не можемо робити все, як хтось інший. Ми все одно робимо цю історію зі своєю якоюсь родзинкою, якоюсь особливістю, да? Унікально. Не знаю. Можливо, я відчуваю людей, можливо, я маю якусь певну інтуїцію, можливо, я можу витримати в тих умовах, в яких психоемоційно досить складно. Я не про фізичні тортури якісь такі, які можуть бути в житті. Я така, я людина така, як всі, і я особлива водночас. Тому якось так. Напишіть в коментарях, що у вас, які на цю історію ви можете дати свою якусь унікальну історію про вас. Буде дуже цікаво почитати. Гарного дня, тихої мирної ночі. Всім па-па!